Так, привіт, сталкери! Сьогодні я хочу вам показати найпростіший спосіб, як пробратися на Прип'ять, перелізти через вагони. Ну це взагалі ні ящика, ні радіації, ні там сильно там якісь там стрибки. Дуже-дуже-дуже просто. А, як два пальці, як то кажуть. От, ми зараз є на Янові. От, ідемо в ту сторону, тобто направо, якщо Янів за спиною. Вздовж вагонів йдемо до вагону з, нам, нам, з токсичними речовинами, як це називається. Там полтер, полтергейст той зелений сидів, коротше. А, та як вона називається? Токсична аномалія. Ну, коротше, ви поняли. Оцей от вагон. Зараз я на карті покажу. Ось воно тут знаходиться. Ось воно тут знаходиться. От. Так, полтергейста вже немає, я його вже завалив. Підходимо сюди і от будемо стрибати на ту цистерну. От, хоп, раз і все. З першого разу перестрибується, нічого там сильно не мучитись не треба. Кілька разів пробував і одразу просто перестрибується. Нічого складного. Всі інші методи, ну блін, там треба трошки поморочитися. А тут раз-раз і ти вже наверху, і от і по вагонах нормально можна скакати, і все, що хочеш. Ніяких модів, ніяких команд не використовується, просто, просто на порожній шлунок, так би мовити, скакати, нічого немає зайвого в рюкзаку, а, в рюкзаку на зеленому вага і все. Користуйтесь.